Підписники часто запитують мене,
Вань, тебя вообще никто не спрашивает.
чи можна за допомогою Play писати REST API запити до серверу, чи він підходить тільки для тестування UI компонентів. Давай спробуємо розібратися з цим питанням і напишемо пару прикладів для демонстрації можливостей фреймворку. Мене звати Михайлюк Віталій, і ти на каналі Тестувальник з досвідом. Поїхали!
Let's go.
В попередніх відео я вже трохи розповідав про те, що таке API або прикладний програмний інтерфейс та навіщо його тестувати. Але давайте освіжимо цей момент в пам'ять. Якщо тобі не цікаво, то можеш перейти до наступного розділу. API – це набір інтерфейсів, який дозволяє програмному забезпеченню взаємодіяти одне з одним. Вони є важливою частиною сучасних веб-додатків і тому повинні тестуватися ретельно. І перше питання, яке має виникнути у тестувальника, навіщо його тестувати? Або якщо це інтерфейс, який створює розробник, то і тестувати його має він сам. Чи не так? Існує кілька причин, чому важливо тестувати API. По-перше, API є воротами до вашого додатку. Якщо API не працює належним чином, ваш додаток не буде працювати як треба. По-друге, API можуть бути складними і важкими для розуміння. Тестування API може допомогти вам виявити будь-які потенційні проблеми вчасно, перш ніж вони стануть проблемою для ваших користувачів. По-третє, API постійно змінюється. Тестування API може допомогти вам переконати, що ваш додаток працює належним чином з останньої версії API, а розробник може забути написати нові тести на вже існуючий функціонал. Тому так, тестувальник має бути на одній хвилі з проектом і вміти вчасно та якісно протестувати всі частини великої системи. Це все була теорія, яку, сподіваюсь, ти і так знаєш та розумієш. Переходимо до практики і пару слів про те, що я буду робити в цьому відео. Перше. Виберу endpoint для тестування. Друге. Створю новий Play проект і засечу в нього коректний конфіг для роботи з нашими API-тестами. Далі напишу кілька сценаріїв, скоріш за все це будуть get, post, put запити, але це не точно. І останнє, зараню тести і пересвідчусь, що все працює як і треба. Нагадаю, що Playwright надає різні методи, які можна використовувати для написання тестів API. Наприклад, ви можете використовувати метод request для відправлення запитів на сервер, також використовувати expect для перевірки відповіді від серверу і метод on для обробки помилок. Example ви можете знайти на офіційному сайті Playwright. І першим кроком, який я вже озвучував, буде вибір ендпойнтів для тестування. Нещодавно я знайшов такий сервіс, як RequestIn. Цей API-сервіс надає набір ендпойнтів, повністю безкоштовний для використання і не вимагає ніякої реєстрації. Він ідеально підходить для всіх видів використання, від фронтенд розробників, які потребують реальних API відповідей для додатків або демо, до тих, хто хоче поглибити свої навички в тестуванні чи просто відточити свої знання. До речі, якщо ти знаєш кращий сервіс для того, щоб потренуватись, напиши його в коментарях. Можливо, комусь буде цікаво. Після вибору ресурсу давайте починати писати код. Починаю з ініціалізації нового проекту та створення додаткових конфігураційних файлів. Якщо ти забув, як створити новий проект для Playwright, то можна перейти на офіційний сайт та скопіювати дану команду. До речі, її ти можеш знайти в документації. І перед тим, як її виконати, я хочу перевірити свою версію ноди. Вона має бути 18+, щоб все працювало окей. Так, у мене нода 18, тому тепер виконую ініціалізацію плею. Так, yes. Будемо писати на, мабуть, JavaScript. Tests no false. Install Playwright browser. Yes. False. Так, як бачимо, конфіг згенерувався і починається встановлення необхідних нам залежностей та самих браузерів для тестування. Зараз ми трохи зачекаємо, поки все встановиться, і продовжимо роботу над нашим проєктом. Так, до речі, як ми бачимо, по дефолту у нас встановлюються три браузери, тому це займе деякий час. В кінці ми бачимо, що все встановилося нормально, є набір командів для запуску тестів, для дебагінгу і тому подібного. І як бачимо, що все у нас good і можна рухатись далі. Відкривши нашу папку з проектом, ми бачимо, що у нас з'явились такі файли, як package.json, playwright config, test та text example. Це все, що нам потрібно на зараз, і будемо рухатись далі. Так, я не хочу видаляти дефолтні тести, тому я їх, мабуть, залишу, а спеціально для наших API тестів я створю окремий конфіг, в який додам необхідні мені значення і вже буду запускати з ним. Якраз вам покажу, як це можна зробити. Для початку я скопіюю дефолтний конфіг і задам йому назву API config.js. Так, після того, як я задав нову назву, мої тести будуть знаходитись в папці API Tests. API Test. Секунду. API Tests. Одразу скопіюю цю назву і створю відповідну директорію. Тепер в корені каталогу у нас є папка API Tests, з нею ми будемо далі працювати. Так, щодо нашого конфігу, це мені підходить. Далі, я не буду ранити тести на всіх трьох браузерах, тому закоментую два і залишу тільки Chromium. Також мені не дуже подобається по дефолту використовувати HTML Reporter, тому що він кожен раз перевідкриває вікно, мені це зараз не потрібно. Тому я скористаюсь якимось другим репортером. І по дефолту це або dot, або list. Давайте додамо list. Попередньо я закоментував, так як, можливо, він мені ще колись знадобиться. А сюди додам list і збережу. І останнє, що мені хотілося би задати, у нас є така опція, як Base URL. Я вже про неї розповідав в своїх відео і зараз покажу, як нею можна скористатись. Тут розкоментував. І тепер Так, дивлюсь в офіційній документації. Якщо ми її задаємо, то буде відкриватися посилання і далі ендпойнти, які йдуть при виклику. Так як ми використовуємо наш сервіс, то копіюю посилання сервісу і додаю сюди. Тепер це в нас буде дефолтна base URL, тільки ось так ось. Тепер у нас це буде дефолтна base URL, і з нею ми будемо далі працювати. Тут я залишаю без змін, dotenv мені не потрібен, це я задав, портер задав, trace задав, окей. До речі, якщо ви не знали, то сюди можна додати запис відео або запис скріншотів, якщо ваші тести або упали, або після першого невдалого запуску, то це можна налаштувати. Так, налаштування я вже додав, тепер давайте створимо тестові файлики, з якими ми будемо далі працювати. Скоріш за все, давайте подивимось на наш ресурс. У нас тут є get, post, put, patch, delete, post, get. Я хотів би потестувати get запит, post і put. Це найбільш розповсюджені запити, тому окремо під кожен із них я створю тестовий файлик, який назву для прикладу API get spec.js. Тепер назву post spec.js і останній, який би я хотів створити, це буде put. Тому тут видаляю put.js. Так, наші файлики створені. Тепер останнє, що мені хотілося би додати і потім перейти вже до написання тестів, це окремий скрипт для запуску тестів. По дефолту він у нас тут пустий, тому давайте створимо новий скрипт, до прикладу test API, який буде ранити наші тести. Сюди поки напишу npx playwright test. І зараз знайду команду для того, щоб прокидувати наш створений конфіг і ранити тести спеціально для наших API endpoint. До речі, для того, щоб налаштувати запуск наших тестів, є багато різних command line команд для цього. І нам потрібно зараз саме знайти конфіг, ось він, і додати його до нас в скрипт. І по дефолту наш файлик називається api.config.js. Копіюємо назву і додаємо в package.json скрипт. Так, після цієї маніпуляції будуть запускатися по команді test API при запуску npm run test API тільки тести, які задані в нашому конфізі, разом з base URL. Зараз ще раз нагадаю вам. Так, у нас тут є base URL, є testdir API tests і браузер тільки Chrome. До речі, можна було також законфігурити так, щоб браузер задавався в самому скрипті. Тут також є debug моди, всякі різні штуки. Якщо вам це цікаво, можете почитати і Наконфігурувати якісь другі налаштування для себе. А ми будемо рухатись далі. Отже, що ми вже створили? Перше, успішно налаштували конфігураційні файли. Друге, створили окремі директорії для наших API-тестів. І третє, задали скрипт, яким ми і будемо ранити наші тести. Тож, рухаємось далі. Коли ми завершили з усіма налаштуваннями, давайте вже почнемо писати наші тести. Перший тест, з якого я хотів би розпочати, це тести get запиту. Чому саме з нього? Тому що get запити це самі прості, у них немає ніяких додаткових налаштувань і їх писати простіше. Тому для того, щоб написати наш тест, я не видаляв для цього екзампли, скопіюю його і буду вже формувати під свої налаштування. Так, залишаю тест, expect, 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 окей, поки що закоментую. Це прибираю. І що мені хотілося би тут додати, це задати новий title нашому тесту. Так як це get запит, то я напишу simple API test get methods. Так, це у нас є. І так, нам тут треба буде дещо змінити далі, але я хочу цю нашу заготовку скопіювати і вставити для поста і пута, але в нашому випадку треба замінити замість get, так як у нас будуть запити post на post метод. Зберігаю. І для нашого пута також заміняю на put метод. Так, основна заготовка у мене вже є, і давайте повернемось до get запиту. Тут не забувай зберігати. Як писати наші тести? Давайте відкриємо офіційну документацію і знайдемо, як робити запити до серверу. По-перше, нам треба зробити замість пейджу стандартного зробити request. Тому я це копіюю і додаю сюди. Також одразу зроблю для пута збережу і для поста збережу. Окей, це у нас є. Рухаємось далі. Це поки що закрию. І це поки що закрию. Так, get request у нас є. Далі ми дивимось, як ми відсилаємо запит. Це у нас post запит, мені потрібен get запит. Get запит, get запит. Угу, ось очки. Копіюю, як у нас відсилається get запит. І ось очки він також є. Давайте візьму звідси. Копіюю, додаю. Лишень замінюю issue на results. Result, і нам треба замінити endpoint. Нагадаю, що так, метод тут задається get, бачите? І тут, і тут get. Нагадаю, що base URL ми задавали в налаштуваннях, ось воно є. Тому тут нам треба буде додавати вже те, що йде після слешу. Так, тут це прибираю, поки що це Так. Мені не подобаються ці кавички. Заміню їх на подвійні. І тепер endpoint. Давайте endpoint винесемо в окрему константу, щоб було більш наглядніше. Так, нагадаю, що перший запит я, мабуть, буду робити для single user. Тому мені треба отак от скопіювати endpoint, повернутись назад, і, як бачу, response буде в мене 200. Так, повертаюсь назад і вставляю і додаю. Як ми бачимо. Так. Мені ж треба endpoint. І буде endpoint user. Так, копіюю його. Скопіював і перевикористаю ось тут ось. Так, у нас буде відправлятись тепер запит, і подивимося, що у нас далі йде. І тут ми вже можемо перевіряти на відповідність. Так, в прикладу я не бачу того, щоб перевіряли статус код. Зараз ще подивлюсь. Статус коду нема, але є expect issue ok. Це нам підходить, тому копіюю. І result. Issue на result заміняю. Прибираю додатково те, що раніше коментував. Тут залишу це. Так, тож статус код ми перевірили, що він окей. Далі покажу, як можна сюди перевірити будь-яке значення від будь-то 200, 300, 400. Навіть є підсказка, що тут ми перевіряємо те, що нам приходить у відповідь між 200 статусом і 299. Це нам підходить, адже наш endpoint повертає нам статус 200. Тому тут окей. Але також я буду не я, якщо вам не покажу, як перевірити якесь поле з відповіді, яке нам приходить. До прикладу, повернемось назад до нашого endpoint і бачимо, що в нього є такі поля, як data, ID, email, first name, last name і avatar. Напишемо таку перевірку, що наш email має саме таке значення. І я якраз покажу, як це робиться. Тому повертаємось в наш тест. Мені треба для початку створити нову змінну під назвою data, і в яку я буду робити JSON parse і відповідь від нашого серверу. Await Await. І так, тепер я декілька слів скажу про методи, які є у нашій відповіді. При відповіді від серверу є такий набір методів, які можна перевіряти. Перше — це статус. Як я казав, тут нам воно підходило, тому що нам 200, але в наступному тесті я покажу, якщо ви хочете задати, до прикладу, там 301, 101 і такого роду. Далі у нас також є метод, який повертає текст, для того, щоб можна було розпарсити тіло відповіді body і з нього витягнути те, що нам необхідно. Цим я і скористаюсь, тому копіюю метод текст і додаю сюди. Так, тепер у мене data є змінна, і роблю, що я роблю далі, це ще один expect. Тут отак зроблю. Ще один expect, в нього тепер додаю data. І я знаю, що в моєї data є вкладений такий параметр ключ як email. Копіюю його. І роблю to equal. To equal і значенню, яке в нас є. Так, скопіюю з кавичками. Так, це у нас є. Тепер давайте оце винесу трохи вище. І перевірки залишимо вже нижче. Тож, ми тест наш завершили. Ми перевіряємо статус-код відповіді перше. І далі ми перевіряємо, що в нашому тілі відповіді є ключ data. Так, тут я забув додати ось так ось. Так, у нас же ж тут є data всередині і тут data, тому нам треба перевіряти response і робити response тут. І в ньому вже трекати нашу дату і email. Окей, що ж, тест ми написали і давайте перевіримо, що він працює. Нагадаю ще раз, що для того, щоб запустити тести окремо наші API, у нас є команда в конфігі для скрипт в конфігі test API, тому його копіюю і далі буду тестувати за його допомогою. Тут роблю run і передаю цей ключ. Запускаємо і дивимось на результат. Так, тести пройшли. Чому тут їх запустилось 3? Тому що у мене є три файлики, які знаходяться в директорії API test. Тому вони типу всі три заранились, але, як бачимо, ці виконались швидко, тому що в них немає поки що ніякого коду. А цей тест виконувався трошки довше, тому що ждав відповідь від серверу, розпарсив, перевірив і потім повернув нам результат. Давайте зламаємо і побачимо, що наш тест має упасти. Тому Тут я задаю одиничку, ще раз запускаю, і наш цей тест get має впасти. Так, бачимо, і навіть підсвічує те, що очікується in, а ми задаємо in з одиничкою, і тому він упав. Тому будемо рухатись далі. Тож, як бачимо, тест упав, я поправив назад, щоб далі тест проходив. І першим нашим API запитом для get методу ми розібрались, будемо рухатись до post і put і не гаємо на це час. Так як в нас є вже невеличка заготовка, то ми можемо скопіювати наш код. Ага, він тут у нас вже є. Так, можу скопіювати цю частину коду і далі працювати з іншими методами. Тому це я прибираю. Вставляю endpoint. Так, далі ми переходимо до методу postCreate. Для цього нам треба на endpoint API users, копіюю його, повертаюсь назад. Цей endpoint також створимо константу endpoint create user. В нього вставляю те, що скопіював. Так, і сюди. Тепер у нас буде метод post. Не забуваємо про те, що відмінністю посту від get є те, що нам треба передавати тіло запиту. В example є. Так, ще раз повернусь. Є приклад тіла запиту, тому копіюємо його. І з цими значеннями будемо відсилати наш запит. Що йому не подобається? Так, давайте подивимось, як ще раз відсилається постзапит. Постзапит у нас відсилається через дату. Тому нам треба зробити ось так ось. Ось так ось. Це прибрати, це вставити. Ну і давайте приберемо кавички. І name дамо test Playwright. Це нам підходить. І що тут у нас відповідь? Відповідь нам прийде з статус кодом 201. Так, response у мене є, окей. Тепер ми маємо код, який буде парсити нашу відповідь під назвою response. Тепер можна переходити до опрацювання наших статус-кодів і самої відповіді. Для початку давайте зробимо, як в GET, протестуємо наш статус-код. Нагадаю, що не скопіювалось, вибачте. Копіюю, додаю. Та що ж таке?
Копіюю і вставляю. Окей, так, воно вставилося. І у нас є функції, якими обробляються наші статус-коди, до прикладу. У нас є функція статус, тому я її скопіюю і буду вставляти до нас. Тепер, після того, як ми отримуємо статус, у нас тут може бути число, наскільки ми пам'ятаємо із коду відповіді, 201. Тому нам треба в тест додати значення to equal і 201. Нам навіть підсвічували, що тут має бути якесь значення. Після того, як ми код перевіримо, додаємо перевірку для нашої відповіді. Тепер ми будемо чекати response. І, до прикладу, давайте перевіримо, що після відправлення запиту у нас створився name із тим, що ми задали. Тому тут задаю name. І також to equal, але буде рівний test playwright. Оп-оп. Так, це у нас є. Попередній код ми давайте очистимо. І ще раз перевіримо. Метод post. Ось наш endpoint. Ось наше тіло для запиту. Job. Ну, так, можна ще додати, перевірити наш job. Давайте тут задамо developer. Developer good. І тепер job. І у нас буде developer. Як не дивно. Окей, наші перевірки додані. І тепер давайте запустимо наші тести. Тест API. І вуаля, тест пройшов, а отже, все відправилось на сервер, обробилось там, і ми перевірили, що наш endpoint працює як і треба. І останнє, що нам залишилось, це додати перевірку для нашого put методу. Це приберемо. Давайте скопіюємо код звідси. Чик. Чик. Так, endpoint. Створити нам треба новий endpoint. Давайте подивимося і виберемо метод для put а. Він у нас є тут тільки один update і user 2 і нове ім'я, до прикладу. Давайте скопіюємо його. Оп. Скопіював. В попередньому випадку у нас endpoint називався createUser, а тут ми давайте задамо якийсь update user, так? Update user. Update user. Не create, а update.
Тепер копіюємо назву, сюди додаємо. Не забуваємо замінити post на put метод. Також тут будемо прокидувати дату. Ще раз глянемо. Також приймає name і job. Тому давайте name updated test, updated user test і job, нехай ми вже будемо middle developer. Окей. Відповідь ми отримали, і тепер давайте додамо наші перевірки. Копіюю з попереднього прикладу для постзапиту. Дивимося, яка у нас прийде відповідь. У нас тут приходить 200. Ну, тут можна або залишити статус, або, як у випадку з get-запитом, використовувати OK truth. Ну, давайте його і замінимо на нього. Це мені формат більше подобається. Тепер парсимо тіло і перевіримо, що наша відповідь оновилась. Не забуваємо, що тут нам також повертається name і job. Name job, але ми будемо перевіряти. Угу. Так, давайте, щоб не дублювати код, зробимо так. Job дорівнює ось так ось. І name дорівнює оцьому значенню. Після того, як ми це зробили, ми можемо тут прибрати ініціалізацію. І тут. Я можу залишити такий синтаксис, тому що ці змінні вже є в коді. Тут і тут. І тепер тут ми можемо, щоб не робити дублі коду, просто взяти і перевірити, що job і що name. Код став більш гарнішим і, мабуть, для посту я також це поправлю. Так, все виглядає окей. Давайте запустимо. Спочатку почистимо, тепер запустимо. І мають всі три тести. Так, як і бачимо, всі наші три тести пройшли, тому тут не було нічого складного. Так, я хотів оце додати також в наш пост-тест. Робимо так. Копіюємо ці значення. Name сюди. Job сюди. Тут також прибираємо зайві символи. Як мінімум, код став більш читабельним. І тут ще раз вставляємо job і name.
Тут давайте додамо ще так. І ще так. Не забувайте, що код я обов'язково додам на Github, тому якщо у вас щось буде не виходити, ви можете знайти його і подивитись, як було в моєму прикладі. І тому на цьому все. Тести написані, тести проходять. Ну, давайте добре. Останній put ще спробуємо зламати. Наприклад, тест. Зараз він упаде. І будемо переходити до висновків. Так, тест упав, тому повертаю все назад. Ще раз запускаю. Все, вуаля, має бути окей. Окейно, всі три тести пройшли, і тому давайте переходити до висновків.
Заключення. Ми успішно створили автоматичні API-тести. Це дійсно може стати в нагоді, якщо тобі треба щоденно перевіряти десятки ендпоінтів. Запустили їх та розібрались з основними методами для тестування серверної частини додатку. Засвоїли те, що Play дозволяє легко та інтуїтивно створювати тести API, а його вбудовані функції асерти зроблять ваші перевірки легкими та зрозумілими. Вже не треба, як колись, щось писати окремо на Java чи на Python. Play вже все передбачив, і нам залишається тільки описувати тести, які нас цікавлять. Залишились запитання? Пиши їх в коментарі. Я із задоволенням на них відповім.
Нагадаю, що весь код можна буде знайти на Git, посилання я додам в дописі під цим відео.
Дякую за перегляди і до зустрічі в нових відео.